Друзі, всім привіт! Ви на каналі Fast Money. Сьогодні я вам хочу розказати про такий телеграм-бот, як Tap Swap. Е, обіцяють завтра лістинг, але лістингу завтра, напевно, або післязавтра. Напевно, не буде, вони його має розтягнути. Може, там на тиждень розтягнуть. Так що, якщо ви хочете залетіти у цей проект, ви можете виповнити тут завдання і отримати, ось дивіться, підключити Binance три мільйона, заробити з п'ять-десять мільйонів монет просто типа за завдання. І трохи ще наклікати, і можна щось з цього проекту винести. Бо розробники писали, що буде лістинг. Так що, якщо ви хочете тако, просто клікайте, е, заходьте в буст, тут є е, турбоспіни, все умножається на ікс десять чи на ікс п'ять, щось таке, і просто тако тапаємо. Якщо ви хочете, я посилання залишу знизу під відео. Залітаємо усі. У мене зараз п'ятдесят вісім мільйонів. Може, ви скажете, що я заробив з рефералів, це все, я з рефералів заробив тридцять п'ять мільйонів. Там двадцять мільйонів я сам натапав. Натапав за завдання, коротше, ось. Так що, друзі, посилання залишу знизу під відео, залітаємо в цей проект і будемо щось з нього виносити. До нових зустрічей.